Вітаю всіх моїх глядачів. Сьогодні хочу вас познайомити з цим чудовим чотирилапим другом. Звуть його Марс. Це неймовірна куча енергії. Такий малий позитивчик. Він дуже любить гратися. У нього є улюблена іграшка. Він з нею носиться скрізь. Йому дуже подобається, коли з ним граються. Він любить показувати свою іграшку. Віртуозно її підкидає, ловить і носом показує всім. Він скрізь. Йому хочеться скрізь бути в центрі уваги. Він хоче вчити інших. Йому хочеться скакати. Це клубочок енергії. І забрав. І каже, грайся зі мною. Грайся, не віддає. Але якщо ти віддаси, він її покладе. Каже, грайся далі. Віртуозно стоїть на задніх лапках, але разом з тим хоче бути скрізь. Ну, віддай, каже, віддай, віддай. Не віддай. Віддай, заберу. Це твоя іграшка, твоя, так? Який в нього носик, які в нього оченята, веселі, життєрадісні. Клубочок позитиву. І так тягнемо на своє місце. От тут ми будемо гратися. І любить приносити тапки. Лише приходять гості, він зразу несе тапки.
Але хочеться бути скрізь. І ось тут він буде вчити також букви. Так, я теж хочу. Я хочу теж прийняти участь. Ну що, пішли куди-небудь, пограємось? Давай пограємося. Гладь мене, гладь, гладь мене, каже. Тапка треба комусь принести. Ну, добре. Подивимось на равликів. Це наш равлик. Він за рік виріс і став уже великим і дорослим. Коли він був малесеньким, то йому нечаянно зламали його хатинку. Вона зараз виросла разом з равликом. Равлик став дорослим. Подивимось на нього. Це його їжа. Він живе в акваріумі, це його така хатинка. Дістанемо його. Він любить огірки. Ну, іди до нас. На тобі огірок. Але так ми не побачимо, його можна взяти в руку. Подивіться, який він. Набрав їжі, якої він любить, це його. Отака велика хатинка в нього виросла. Міцна, міцна, уже не зламаєш. Він уже дорослий равлик. Зараз для нього це нове середовище, <clears throat> і він почне знайомитися з моєю долонею. Потихеньку починає вилазити з своєї схованки і починає обстеження території. Подивимося вліво, що тут? Нормально. Вправо теж нічого. Так, загрози немає, можна потихеньку виповзати.
Зверху все добре, знизу теж. Ну що, можна далі обстежувати. Йдемо далі. Ну і так. Подивимось далі. Що ж тут цікаве? Камера на мене дивиться якась. Так, треба підняти, подивитись, що ж там вгорі. І спробувати, може, це на смак нічого. Ні. Піднімемо голову вгору. Тут камера за нами дивиться, а ми подивимося, що ж це за камера. Ну, візьмемо огірок тобі. Подивимося. Бери. Це твій смаколик. Зараз потихеньку почне. Так, дивимося вліво, вправо. Нічого ніби, знайоме. Можна скуштувати. Сміється. Він знає цю страву і він сміється. Каже, дякую, дякую. Схватив огірок руками й ногами і тримає його. Йому це подобається. Посміхається, довольний. Це те, що він любить. Це його смаколик. Він тут уже довіряє, і він майже весь виліз з своєї хатинки. Показав нам всю свою красу. Роздивляється, але огірок не відпускає.
Виліз весь. Хатинка залишилася зовні, і він відпочиває, роздивляється. Ну все, йди назад, йди до себе додому. Там тобі зручніше. І огірок буде з тобою. Зараз він заховається, тому що ми його трішечки збудоражили. На тобі твій огірок. Смакуй. Приємного. Але йому сподобалося, і тепер він забув за огірок і поліз на скло. Він хоче вийти з акваріуму. Присмоктався по склу і потихеньку починає прямувати вгору. Йому хочеться вилізти з акваріуму і продовжити обстеження території. Бувало так, як він колись виліз і заліз в горщик з квітами, заховався, його тоді довго шукали, а він там собі спокійно сидів, відпочивав. І так, полізли, полізли.